Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні відео буде із розсадника. Трішки розповім, чим займаюся, поки така, ну, погода ось стоїть, поки такі морози. Не можу відправити замовлення, все воно стоїть на кучі, не можу прийняти нові, тому що все-таки вже не маю куди ставити, тому що це не відправлене стоїть. Е, і чим займаюся? Хочу розповісти про таку квіточку однорічник ротики садові, чи то львіний зєв, як раніше називали, як його правильно прищіпнути, щоб в результаті отримати кращого куща. Потім розповім про іпомею батат, що в мене з нею сталося, от, що може бути від недбалості навіть і невеликої. Також трішки по квіточкам різним пройдемося, дещо покажу, розкажу. Ну, ось таке буде відео, кому цікаво, лишайтеся, поставте обов'язково вподобаєчку, тому що я на неї сподіваюся. Ну і почнемо щось потрошки. Ну ось, <clears throat> почну з верхньої полички. Відео більш оглядове, якщо не рахувати проротики. Ну, тут в мене колеуси стоять, ростуть, різні. Ну, вже вони вкорінені. В принципі, навіть деякі з них і готові так, щоб їх вже можна було б і продавати, відправляти, але знову ж таки, бачите, погода не сприяє нічому. Все стоїть, ось такі красунчики. Поставила їх максимально нагору, щоб вони не були під ногами, тому що все-таки зараз все стоїть на кучі. Дуже мало якось стало місця. Скоріше вже тепло та перейти в теплицю. От. Ну і зараз хочу вам показати епомею. Вчора дивлюся, ну, вже в мене час був, я вже поливала всі рослинки. І ось що бачу, бачите? Ну, виглядає дуже жахливо, некрасиво. Ось не на всіх, але на м, більшій частині, бачите? Такі листочки, ось більшість на ось оцьому е, сорту. Дуже вразливе вийшло. Ось на оцих світлих, їх не видно, оцих е, таких ніби біленького, як це його? Ну, ви бачите, якщо придивитися, то воно ніби такі гранулки біленькі. Ну, щось таке. От на цьому листі не видно, от, а на отаких темніших видно. Ну, майже на всіх. Майже на всіх воно є. Ну, коли я це побачила, я не злякалася, тому що цю ситуацію я вже бачила на, на перцях. Можливо, от і на томатах вони можуть бути такі ось біленькі, ніби крупиночки. Ну, на помідорах я не бачила, а ось на перці я це вже бачила. Це називається оедема.
Ось це е, через те, що надлишок вологи, що воно в мене стояло, воно в мене, поки я не переставила, стояло зверху, я до нього не завжди доставала. І було жарко, і я так зайнята була іншими справами, і я його вчасно не полила. Ну, дивіться, в мене колеуси буває стоять, вони висохнуть, і потім полив, і воно далі. Я щось подумала, що це так само буде. Ну, можливо, і не думала. Коротше, воно було пересохше гарненько, я його, не, не те, що воно було підв'явше, ну просто було добре висохше. Потім я його полила гарно, і ось результат цього. Це саме можна е, побачити на перцях, якщо пересушить, потім перелити. Ну, таке буває. Це не хвороба, щоб хвороба, це якби, ну, такий, е, ну і не стрес рослини. Ну, це те, як рослина реагує на деякі зовнішні фактори. Ну, воно не заразне, це не хвороба, це не вірус, нічого. Знаєте, коли перший раз я це побачила на перцях, то я злякалася, перерила інтернет, поки не знайшла відповіді. А ось е, е, на цих же ж, на іпомеї я не думала, що може бути, ну, бачите, воно є. Що тут зробиш? Оці листочки, вони вже не відновляться, воно не лікується, нічого йому робити не треба. Воно е, всохнеться і відпаде. Тут головне, що зробити, це е, дивитися за тим, як рослина росте. Не допускати, щоб вона пересихала, от, ну і не перезволожувати, щоб було так собі, знаєте, помірно, все було помірно. Люба рослина любить помірність, ну, а як вже так зробила, то зробила. Листочки ці, знову ж таки, відпадуть більшість. Ну, якщо трішки, то вони можуть і не відпасти. Ну, так було на перцях. От на іпомеї я ще цього не бачила, бо в мене її не було. Ну, тепер побачила. Тож буду, тепер я знаю, що вона також реагує так на всякі оці ж явища, буду дивитися гарніше за нею. Ну, ще я так в інтернеті прочитала, що, можливо, їй щось не подобається в повітрі, що, можливо, не так, ну, обмін, е, вологість велика, мала, ну, коротше, як сказати, провітрюється погано, я не знаю. А те, що і перелив. Отут я згідна, тому що воно було пересушене, я його перелила. Ну, якщо так е, докладніше це розглядати, то треба читати в інтернеті. Це якось рослина реагує на цю ж вологу. Тому, кому цікаво, почитайте, будете знати, бо я ці наукові всі <clears throat> терміни вам не скажу. Ну, такий результат маю. Ну, то нічого.
Тут у мене ще хочу показати е, ця ж петунія з насіння. Ось так, скільки в мене її лишилося. Це не тайдали, це та, що я сіяла пізніше. Е, сіяла я восьмого, здається, можливо, восьмого січня. Можливо, трошки пізніше, я там щось, або п'ятнадцятого, трохи забулася. Ну, тут не так важливо, їй більше трішки, чим місяць. Бачите, деякі розвиваються скоріше, а деякі ось так сидять геть помалесеньку, не рухаються. Ну, нічого, якось воно все потихеньку виросте, час ще є. Стоять вони тут же ж, знову ж таки, під лампами, світло, мабуть, що сімнадцять годин зараз в мене тут на стелажі, тож якось вони підростають. Це вже тут стайдала живець, який я знімала. Тут у мене і посіяний перець. Ну, кажу вам, все на кучі, все воно у мене якось так зараз нема куди що ставити. Тут недавно розпікірувала ось, був у мене разом в ящику ріс львіний зів, і вже він, бачите, все, і загнувся зразу, треба вирвати. Пізно я до нього дійшла, тому що треба було його раніше розпікірувати. Те, що раніше розсадила я по касеті, то він виглядає краще. Це, бачите, пересадку переносить гірше, коли він ну, ось так пізно розсаджений. Так, ну тут знову ж таки рослини, знову ж таки, це вже я готуюся до весни. Тут мої петунійки ростуть. Якось я, ті роки я їх висаджувала зразу в горщики нуль п'ять, ну, живці. От коли вже в мене вкорінилися, я висаджувала в нуль п'ять горщики. В цьому році, знову ж таки, місця в мене менше. І думаю, я їх ось так пере... я їх розсаджую в такі нуль два стакани чи сто вісімдесят. Потім, думаю, вже коли перейду в теплицю, буду їх там в більші об'єми пересаджувати, тому що, ну, я вирощую в нуль п'ять стаканах, ну, для реалізації розсаду. Так, вони в мене тут ось стоять, це потрішки прищіпую їх обов'язково. Ось дивіться, бачите, це сьогодні я обробляла. Перещіпнутий вершок, це, до речі, якась петхоа нова для мене в цьому році. То вирощувала петхоа Б'ютікал, а це суперкал. І вона, знаєте, якщо Б'ютікал, він похожий, петхоа похожа до, більш листя похоже до петунії. Зараз ось я, дивіться, оце петхоа, да, це петхоа, Б'ютікал, ну, якась, якийсь колір тут, я точно не пам'ятаю. Тут вона прищіпнута у мене, і бачите, яке листя. Листя подібне до петунії. А ось ця петхоа, як це, суперкал. Вона нагадує більше листячком калібрахоа, і воно в неї таке і тонше, і менше, ну, якась дивна вона. І також прищіпувати треба і прищіпувати, я, я думаю. Це я і перший раз хочу виростити, цікаво, що з цього вийде. Купила один тільки колір. Ну, бачите, тут серединка прищіпнута, ось воно відростає. Ось тут також прищіпнула, і воно ось так відростає. Тому завжди перещіпуйте свої рослиночки для того, щоб вони нарощували кущик. Ось наступний, дивіться, була прищіпка. Зараз покажу. Он, бачите, ось так наведу, видно, бачите, основний стебель був прищіпнутий. І вже відросли оці три пагінця. Ну, ще вони, можливо, наростуть тут мені, ну, не знаю, можливо, ще десь сантиметр виросте, і я їх прищіпну ось на цьому рівні. Чого буду чекати сантиметр? Для того, щоб оцей живець я ще вкореню. А ось, якщо вам не потрібно, то десь на оцьому рівні, ось бачите, знову потрібно робити прищіпочку. Видно, що ця, її треба буде щіпати і щіпати цю рослинку. Ну, всі щіпаю потрохи, бачите, ось прищіпнула, і так воно ніби вже гарненька така виходить шапочка. Якби це було у більших стаканах, вони, звісно, розвивалися б трішки по-іншому. Тут їм не дуже подобається, ну вже як є, хай терплять. Так, що я ще ж хотіла показати? Та й дали ось вони, я їх висівала першого грудня. От, вже вони здорові рослини, бачите, коріння яке велике. І я їх, ну, зараз я їх обрізую, вкорінюю. Дивіться, скільки, якщо прищіпувати, скільки він випускає бокових пагінців, скільки буде гілочок і, звісно, квіточок також. Тож не бійтеся, щіпайте, ріжте, буде тільки краще. От як такий кущик його висадить в більший об'єм, наскільки це буде гарніша рослина, чим її висадить не прищіпнуту. Ось один стакан, це у мене сільвер, я пересадила його в більший горщик, ну, чомусь, думаю, подивлюся, щоб він не ріс відразу в більшому горщику, можливо, його буду собі висаджувати в бочку, той саджанець пообрізую і потім висаджу. Дивіться, ось це тайдал Red Velour, я з нього зрізала вершок і буквально ось сюди почали навіть з вершка рости ось такі пагінці. І не знаю, хто не зрізає, знаєте, є люди бояться зрізати з тайдала ем, ну, цей головний стебель для того, щоб не оголювалася серединка. Е, я зрізала, тому що ну, цей стаканчик мені для розсади потрібно. А якщо вам, ви хочете собі саджанець виростити, то нехай він відросте, ну, сантиметрів десять, тоді його прищіпнуть. Все рівно я б радила прищіпнути. Ну, можливо, хтось буде по-іншому.
А, ось дивіться, ще покажу. Перещіпнутий, бачите, і від нього ж знову ж таки росте пагінець. Чому буде серединка, я не знаю, у мене такого не було ніколи. Е, так, ну це я показала, тепер перейдемо до ротиків садових. Поки йшла до ротиків, та ось ще хочу показати, ця ж бегонія моя вже ось пересаджена, більший об'єм, ну ніби їй подобається. І ще он стакани не пересаджені, займуся цим сьогодні, мабуть. Ну, не пересаджую, бо немає куди його, знаєте, і поставити. Кругом ось в мене тут щось стоїть, щось скорінюється, щось стоїть. Цей. Хотіла показати ще ось, бачите, кущ, це вербена. Вона в мене зимувала в теплиці неотоплювальній, і вона там вижила. Ну, я її забрала тиждень тому ось вже в будинок. І він почав відростати. Бачите, молоденький. Поставила на поличку, тут знизу наче підігрів, то, тому що кущ перезволожений вийшов у мене. А зараз покажу інші. Ось такі ще в мене кущики. Ну, кажу, тиждень назад я їх внесла в будинок. Оце як уже постійно почалися морози. Як були, вона була в теплиці навіть коли було мінус вісімнадцять у нас. Але потім вже я думаю, що вони там будуть стояти, заберу, та тут хай трохи пустять вони гілочки та буду щось, може, живцювати. В мене не виходить з вербеною. Я її в будинку, коли живцювала, вона, ну, як це сказати правильно, вона в мене всихала. От, а це я хочу її, щоб вона наростила, поживцювати, а самі вже потім, як вкоріниться, винести в теплицю. Думаю, так, можливо, там вона виживе. Ну, не знаю, будемо бачити. Я показувала, як вона в мене в теплиці. Я оці горщики в землю просто прикопала і накривала агроволокном, і все воно там вижило. Ще ось покажу також петунія. Бачите, яка різниця, як її пересаджувати не в двістиграмовий стаканчик, а ось такий, ну тут, мабуть, що чотириста чи п'ятсот мілілітрів, мабуть, чотириста. І діаметр в нього широченький і гарніше набагато наростає кущик. То для петунії, думаю, це важливо. Майте на увазі, що краще пересадити в горщик ем, з більшим діаметром, там саджанець буде розвиватися набагато краще. Поки до ротиків дойду, все й покажу. Дивіться, ось моя діхондра на сьогодні. Показувала, як я її висівала. Це був, мабуть, що... Що ж це було за день? Мабуть, шосте лютого чи четверте. Ну, коротше, початок лютого, це вже не так важливо. Сьогодні в нас двадцять п'яте число, ось така вона. Е, дивіться, тут дві насінинки лишили, ні, три. Це були мультигранули. Тут дві.
Одна, було там дві, але вони десь пропали. І тут три. В одному стаканчику пропали. Це в мене тут петхоа з насіння і пендоліно петунія, яку я посіяла пізніше. Ось так вона на сьогодні виглядає. Дуже хочеться, щоб з неї щось вийшло, тому що ніколи не вирощувала ні пендоліно петунію, про які я читала відгуки, і ніколи не вирощувала я, її навіть і не було петхоа з насіння. Ну, цікаво, коротше. Також по-різному воно якось росте це насіння, бачите, є більші, ось що це, наприклад, це ж буде у нас пендоліно, а поряд також пендоліно. Дві насінини висіяла в один день, і бачите, який розвиток різний у них. Від чого залежить, непонятно. Насіння свіженьке було. Тут щось падає, ну, все на кучки. Тут в мене петунія насіннєва з насіння ще стоїть, помідорчики, знову ж таки, які висівала е, ну, недавно. Вчора знімала відео про те, як я їх підживлюю. Перший етап підживлення, можете в описі подивитися буде це відео, е, як я їх буду тормозити витягування їхнє, це все в відео є, кому цікаво, подивіться. Тут мої ще рослинки також. Ну і зараз в мене є, ось дивіться, тут ротики стоять, і хризантеми, і ротики, що хочу. Е, он ось ці вже потрібно підщипнути. Зараз я вам це покажу, як зробити правильно. А ось ці, я трішки розвернулася, дивіться, ось такі вони ще маленькі. Ці ротики я відразу е, пікірувала в касету. Вони, ну, не те, що маленькі, вони різні, ось е, по розмірах і все, але їх ще прищіпувати не потрібно, ще їм трішки ранувато. А тим, ну, ось деякі надо. Ну, а тим, що вже потрібно, я зараз вам покажу.
Перейшла в місце, де буде краще видно. Дивіться, ось такі ротики. Вже їх висота досягає, ну, десь вісім-десять сантиметрів. Ось коли вони в такому вже стані, обов'язково їм оцей вершечок пристібнути. Дивіться, ви можете, можна їх почекати трішки, ну зовсім трішки, і підрізати цей вершок більше, і його вкорінити навіть можна. Я пробувала це якісь рази. Зараз я це робити не буду, а буду просто підрізати вершок. Ну, можна по-різному. Я буду ось так. Дивіться, саму оцю точку зростання обрізаємо. Ну, це якщо вона й не витягнута, не на всіх. Можливо, деяким ще і ранувато. Треба дивитися.
Для чого ми це робимо? Для того, щоб із бокових оцих пазух пішли, скоріше пішли рости отакі, ось бачите, тут є один уже, ну, інші гілочки. Зараз дуже багато цих сортів низькорослих, вони самі себе формують. Ну, так кажуть, але я все рівно їх прищіпую. Я ніколи не сподіваюся, що воно саме. Можливо, воно й саме, тільки це більше часу займе. Краще отак взяти і оці, видно, отакі ось вершечки я пообрізала. Ну, ось ще тут зріжу. Коли ще вони маленькі, то зрізати не потрібно. Нехай рослина трішки підросте. Ну, ось так, пообрізаємо оці вершечки, на яких можна, і почекати. Підуть рости бокові пагони, от їх також потрібно буде ще раз прищіпнути. І потім можна буде ще раз прищіпнути. Ну, вже третя прищіпка – це, ну, не обов'язково. А ось ці дві краще зробити. Якщо це низькорослі ротики, ну, якісь такі дуже компактні, то робимо тільки одну прищіпочку, цього буде більш чим достатньо. Для чого це? Для того, щоб кущики були такі рівномірні і, ну, великі кущики, щоб відразу ви висаджували в ґрунт таку рослинку, яка буде рости, ну, як не шапочкою, ну таким е, більше буде пагонів на ньому, більше квітоносів, і це буде набагато кращий кущик, а не в одну паличку. Розумієте? Тому що, звісно, поки його до висадки, вони ще самі тут поотпускають оці пагінці, але все рівно буде форма не така. Після того, як ви прищіпнете, форма в цього кущика буде набагато краща до висадки. Тому це потрібно зробити, тільки почекати, поки, ну, сама рослинка буде десь не менше, ніж вісім сантиметрів. вісім-десять. Краще ось так зрізаємо. А якщо, знову ж таки, я кажу, якщо буде вже більша рослина, то її можна обрізати і більше. В принципі, можна і тут більше одрізати. Ну, я так не роблю. От. Прищіпувати можна, як буде одростати, і можна вкорінювати, кому це цікаво. Колись так робила, були в мене деякі сорти. Ну, ось. Це щодо ротиків. Ще ось хочу показати е, цей колеус з насіння. Таки я їм е, знімала якось відео, де я прищіпувала верхушку, тому що вони якось росли, знаєте, ну так, низенькі сильно були, і великі листя, і вони затуляли оці, ну, побічні пагінці. Я її підрізала була, і воно знову ж таки Де воно це місце зрізу? Бачите? Місце зрізу, і оці бокові пагони пішли в сторони рости краще. Ось такі вони на сьогодні. Їх також ще треба порізати, поживцювати, ну, не доходить у мене. Ось знову стоїть у мене ще тут один, ну, це маточна рослина цього шипомеї. Стоїть суха. Оце зараз її головне не, не перелити, тому що, щоб не було що й там. Ось такі кольори. Це колеуси з насіння. Затуляє. Ось це такий. Ну, вони в мене тут зараз кругом стоять. Ось нарізані. Дивіться, ось навіть на нарізаному вже воно ці штучки білі. Чого воно? Коротше, треба дивитися. Понарізувала, буду сьогодні також корінювати. Ну, вже все. Буду далі працювати. Ось на сьогодні все. Коментуйте, підписуйтеся, ставте, будь ласка, вподобайки. Вам це, ну, не так важко, я думаю, а для мене це великий плюс, тому прошу вас, не нехтуйте цим, поставте, будь ласка. Коментарі чекаю, розповідайте, як ви зараз з рослинами, що ви робите, і, ну, і все інше. Чекаю на спілкування. Ну і мир нам та гарних квітів.